Павленко Олександр Олексійович.
Ну, народився в Луганській області, город Сватово. А потім мати приїхала сюди, мені було 10 років. Ну і, соответственно, я переїхав.
Я працюю в ДСНС з 2007 року. Якщо відверто, я ніколи не думав, що я буду робити в ДСНС, а потім якось зложилась судьба. Мене друзі підговорили, кажуть: "Ну ти ж спортсмен, давай к нам". В 22-му я должен був йти на пенсію.
24-го утром, коли почалася вся ця заваруха, у нас була за сигналом тривога, забрали всю частину. Встав, жінка каже: "Ти куди?" Кажу: "Як куди? В частину, общий сбор". Одів форму і поїхав. Це зовсім друге життя. Я ніколи не думав, що буду спасати поранених, будуть якісь завали.
Конец октября 22-го. 22-го. У нас тоді прилетіла ракета С-300 в дев'ятиповерховий будинок. І сложила повністю під'їзд. Но лестничну клетку. Тобто, ну, люди не змогли не спуститись, нічого.
Ну, ми приїхали. Люди були заблоковані в квартирах. На четвертому поверху, на п'ятому, на шостому, на сьомому, на восьмому, на дев'ятому. Люди були на балконах.
І ми тоді евакуювали 19 чоловік по автолестниці.
Вони полізли на дев'ятий поверх, звали його, він відгукнувся там. Обрушило потолок, лежали плити, і він за плитами. Пролізли, достали його, витягли оттуда.
Загрузили його на спину та понесли. <laughs> Спочатку на кришу, а потім на землю.
Ну що, варіантів не було. Взяв на плечі та поніс. А там уже чекала швидка. Отдали його і полізли далі.
В 22-му, коли Льоху доставали з 9-го поверху, перед цим піднялися на 8-й поверх з Коржовим по автодрабині. Шукали жильця, мешканця квартири. Ага, його немає і нема. Нема, ну, в одну кімнату заскочили, нема, в другу, а воно ж світла нема, темно, з ліхтариком, потолки попадали, все попадало. Відчиняю спальню, глянув, нема. Зачиняю двері, із кімнати такий храп.
<laughs> Відкриваю кімнату, одіяло здергую, він з головою під одіялом. Спить, не проснувся. С-300 прилетіла, його не розбудила. У нас був обстріл 12-ї, район шахти Торецької, там був обстріл. І теж арта накривала дуже крепко. У нас прийшов вызов, що поранений чоловік знаходиться на вулиці Пузанова. Обстріл не жухав, не стухав, як. І ми со Сторєвим, Сторєв считав секунди між виходами. І ми поїхали доставати чоловіка. І ми між прильотами заскочили на вулицю, залягли, прилетіло, встали, схватили, <laughs> закинули в скору і уїхали. Приїхали на больницю, здали його медикам. І виходимо такі, фух, пронесло. І тут радійка, фаза 101, фаза 101. Люди під завалами, Пузанова 14. І знову треба було їхати туди. Ну що, поїхали опять. В 23-му це було літо. Виклик, поранені. Приїхали ми, приїхала швидка. Сім'я, батько, жінка, хлоп'я, років 10, може менше. Поранені всі. Жінка дуже поранена, чоловік ранення в живот, він потім помер. І у хлопця ранення руки. Перев'язали, скоро забрала чоловіка, ми ще бинтували жінку, тому що в неї багато поранень було. А потім забрали хлопця, забинтували хлопця, все, оказали допомогу. Сторєв бере цього хлопця на руки, а хлопець боїться висоти. І він починає плакати. Починає плакати, а я ззаді йду і корчу йому рожі, щоб він не плакав. <laughs> Нормально, доїхали, вивезли.
Мы как раз повернулись задом, а он как раз вот здесь упал.
Ні, у нас була дружна команда. Дружна команда, і якби, ну, нам, мабуть, повезло. Просто повезло, що хлопці підібрались, захоплені своєю роботою, Повністю робили на віддачу.
А в общем, это команда. И они все профессионалы своего дела. Они делают общее дело. И это, в принципе, классно. Тебе готували для цієї роботи. Тебе навчали для цієї роботи. Виконуй свою роботу. Все. Тем более, ну, в команде це проще. Пришла хромая, покормили, прижилась. Ну, теперь она у нас пристает, чтобы гладил. Вот так, да? Тебя гладить, да? Гладить?
Спортзал у нас був гарний спортзал, і якщо є вільний час, нема виїздів, ми грали в теніс, у нас тренажерка була гарна, ми її зібрали по всьому городу. Мрія у нас одна у всіх, щоб швидше закінчилась війна. А потім потанцюємо.